Усім привіт! Привіт, дорогі слухачі! Ви слухаєте подкаст «Подорожі країнами Європи», де ми відкриваємо для вас найцікавіші куточки нашої планети. Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож неймовірної країни – Іспанія. Я Анастасія, і зі мною сьогодні наші юні дослідники Богдан та Ірина.
Привіт-привіт! Так, Іспанія – це країна з неймовірною багатою історією, культурою та кухнею. Я вже готова дізнатися щось нове про Іспанію. Мені цікаво, що особливого в цій країні. Тож давайте разом відправимось у подорож цією країною.
Привіт! Я обожнюю подорожувати, тому дуже чекаю на цю розмову.
Почнемо трохи історії. Іспанія має давнє коріння, починаючи з часів Римської імперії. Потім були вестготи, маври та реконкіста.
Точно! А в п'ятнадцятому столітті Іспанія стала великою морською державою завдяки експедиціям Христофора Колумба. В Толедо багато старовинних будівель, в Барселоні є знаменитий храм Саграда Фамілія.
Так, Барселона – це справжня архітектурна перлина, Саграда Фамілія – це шедевр Антоніно Гауді, який досі не завершений. Уявіть собі, як у середньовіччі на вулицях блукали лицарі, а зараз сучасні туристи.
Дівчата, ви знали, що Іспанія відома своєю багатою культурою? Тут народилися такі видатні художники, як Пабло Пікассо та Сальвадор Далі, Дієго Веласкес та Франсіско Гоя, музеї такі як Прадо у Мадриді та музей Гуггенхайма у Більбао, де зберігається безліч шедеврів.
Іспанська література багата та різноманітна, з такими класиками, як Мігель де Сервантес, автор Дон Кіхота, Федеріко Гарсія Лорка та Габріель Гарсія Маркес.
А тепер сама найулюбленіша моя рубрика, як, мабуть, кожного чоловіка – це кухня. Іспанія – це рай для гурманів. Вона відома своїми різноманітними рецептами, використанням свіжих інгредієнтів та яскравими смаками. Сангрія, тапас, паеля, гаспачо, тортиля, хамон, чурос. І це, колеги, лише деякі приклади.
О, паелья – традиційна страва з рису, морепродуктів або м'яса, походить з Валенсії. Вона зазвичай готується на великій сковороді і містить шафран, який додає їй особливого аромату і кольору.
Так, і це ще, мабуть, дуже смачно. А я б хотіла спробувати хамон – це іспанська в'ялена шинка, яка є важливою частиною національної кухні. Хамон серрано та хамон леріко – два найвідоміші види, які відрізняються високою якістю та неповторним смаком. Всі кажуть, що він неймовірно смачний.
Обов'язково спробуйте! Іспанська кухня така різноманітна, що кожен знайде щось на свій смак.
Коли ми, друзі, з вами смачно поїли, тепер можна й подорожувати далі, адже Іспанія – країна з багатою та різноманітною природою, яка пропонує безліч захоплюючих краєвидів від золотих пляжів уздовж Середземного моря до гірських піків Піренеїв, до пляжів Коста-Брави. Тут є все для любителів природи.
Я б хотів би покататися на лижах у Піренеях. Це гірський хребет на півночі Іспанії, що утворює природний кордон з Францією. Як на мене, то це ідеальне місце для гірських походів, катання на лижах та насолоди величними краєвидами.
А я хочу опинитись на Балеарському острові. Він славиться своїми чудовими пляжами та нічним життям. Острови Майорка, Менорка, Ібіці та Форментера є популярним туристичним напрямком.
Або, можливо, влітку відвідаємо з тобою, Насте, Канарські острови? Вони теж, крім пляжів, пропонують захоплюючі вулканічні ландшафти.
А я вам раджу відвідати національний парк Ордеса, Монте Пердидо. Кажуть, там такі красиві водоспади.
Це справжнє блаженство. Іспанія дійсно вражає своєю різноманітністю та красою та пропонує багато можливостей для активного відпочинку та досліджень.
Іспанська мова або кастильська – одна з найкрасивіших у світі та найбільш поширеніших мов у світі. Тут слова звучать мелодійно. Це офіційна мова в Іспанії та багатьох країнах Латинської Америки, а також одна з шести офіційних мов ООН.
Чи можна навчитися іспанської мови легко?
Я чула, що це цікаво, і це стає все популярнішим у світі через її простоту і універсальність. Існує багато ресурсів вивчення мови, включаючи онлайн-курси, мобільні додатки, мовні школи, а також я чула про спільноту для обміну мовами.
А знаєте ви, що найдовше слово в іспанській мові складається з двадцяти трьох літер? Електроенцефалографіста, спеціаліст з електроенцефалографії. Можливо, ми могли б вивчити кілька слів?
Так, ну давайте почнемо з простих фраз. Наприклад, «Gracias» – це дякую.
Чудово! А ще por favor? Будь ласка. Ну ок, а тепер поговоримо, чарівні мої пані, про свята та традиції. Іспанія славиться своїми яскравими і різноманітними святами та традиціями, які відображають багатий та культурний спадок країни.
Я чула про фестиваль Ла Томатіна, він проводиться в Буньоль та Валенції в останню середу серпня. На, як- на цьому фестивалі відбувається гігантський бій помідорами, в якому беруть участь тисячу людей. Це, мабуть, веселий і барвистий фестиваль.
Це, мабуть, дійсно вражаюче. Іспанці знають, як святкувати.
А так як я люблю танцювати та співати, то відвідала б фестиваль Севільська ферія, який проводять в квітні. Там відбувається великий весняний ярмарок з фламенко, кінськими парадами, традиційними костюмами. Це справжнє свято андалузької культури.
А на вашу думку, що для іспанців є самим важливим та поважним періодом?
Ну, мабуть, так як і для нас, українців, Святий тиждень.
Так, у всій Іспанії, а особливо в Андалузії, за тиждень перед Великоднем відбуваються релігійні процеси, Під час яких братства несуть скульптури, що зображають сцени страстей Христових.
А Різдво іспанці святкують з особливим акцентом на сімейних зібраннях і традиційних стравах. Слухайте, дівчата, лайфхак від іспанців. Щоб повернути удачу у новорічну ніч, люди з'їдають дванадцять виноградин на кожен удар годинника опівночі.
О, супер! Потрібно буде спробувати у новорічну ніч. Ось і підходить до кінця наш сьогоднішній випуск, де ми коротко ознайомились з Іспанією, країною, яка вражає своєю куль... історією, культурою і природою. Ми дізнались багатогранність цієї країни, від смачної кухні до захоплюючих свят, традицій.
Так, Іспанія – це справжній скарб для подорожей і відкриттів. Я хочу поїхати вже зараз.
Так, це буде неймовірно. Сподіваємось, що вам було так само цікаво слухати цей випуск, як нам було цікаво його готувати.
Дякую за те, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш подкаст, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей. Іспанія чекає на вас. Hasta la vista!
До нових зустрічей! Adiós, amigos!
Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава!